Якщо ви вирішили самостійно зробити перепланування квартири в панельному будинку, будьте готові до складнощів. Внутрішні несучі стіни зносити не можна спеціально для in my room дизайнери та архітектори запропонували свої варіанти планувань в типових будинках найпоширеніших серій. Вам залишається тільки вибрати відповідний. Один. Однушка в будинку серії І сорок дев'ять, коли кухня і кімната розділені несучою стіною, можливостей для перепланування однушки дуже мало. На прикладі однокімнатної квартири в будинку серії І сорок дев'ять дизайнер Ольга Бондар розповіла, як можна організувати комфортний простір при таких умовах. Дивно, але навіть на невеликій площі в тридцять два квадратних метра можна знайти місце для повноцінної спальні, зручною ванною і містких систем зберігання. Читати далі два двушка в хрущовці один п'ятсот п'ятнадцять, площі в будинку серії один п'ятсот п'ятнадцять мінімальні, у двушки сорок два шість квадратного метра. Один з недоліків квартири – суміжні кімнати, але є можливість знесення міжкімнатних стін для перепланування. Дизайнер Микола Твердов розповів, як можна використовувати це в своїх цілях і як облаштувати комфортний простір для різних типів мешканців. Читати далі три. Кутова трійка в панельці п'ятдесят п'ять. Трикімнатна квартира – це, мабуть, найвдаліший варіант житла і для пари без дітей, і для сім'ї з одним або двома дітьми. Проте власники часто задаються питаннями, де облаштувати місткі системи зберігання, в якій з кімнат зробити спальню для батьків і де знайти місце для вітальні зони. Архітектор Анастасія Кисельова розповіла, як вийти з ситуації, якщо міжкімнатні стіни несучі, на прикладі троячки в будинку серії п'ятдесят п'ять. Читати далі чотири. Однушка в будинку серії сорок три. Сьогодні перепланування однушки необхідне не тільки для створення комфортних умов для життя повноцінної сім'ї. Переробка маленької квартири буде актуальна навіть в тому випадку, якщо її господар молодий холостяк або дівчина. Дизайнер Ксенія Чупіна розглянула три варіанти планування однокімнатної квартири в сорок три, однієї з найпоширеніших серій типових будинків в Києві і Підмосков'ї. Читати далі п'ять. Двокімнатна квартира в будинку П три. Проект типового панельного будинку П три з'явився в кінці сімдесятих років, а до початку Олімпіади вісімдесят в Києві побудували перші будинки. Серія П три визнана однією з найкращих типових будівельних серій. Планування квартир досить вдалі, комфортними по площах кухонними кімнатами і великими лоджіями, ускладнюють переробку внутрішні несучі стіни, які не підлягають демонтажу.
Дизайнер Микола Твердов розповів, як вийти з ситуації. Читати далі шість. Двушка в будинку серії Копе. Квартири в будинку серії Копе мають достатню площу, щоб з комфортом розмістити сімейну пару або сім'ю з дітьми. В двійці п'ятдесят вісім квадратних метрів є одне істотне, але не можна робити отвори у внутрішніх несучих стінах. Архітектор Анастасія Кисельова запропонувала три варіанти легкої перепланування, яка не суперечить закону. Читати далі сім. Однокімнатна квартира в тридцять. Перепланування в однокімнатній квартирі типового будинку П тридцять складне завдання. Практично всі стіни несучі, а значить, варіантів планування не так багато. Дизайнер Дар'я Дубкова знайшла кілька способів, як можна грамотно організувати простір малометражки для різних типів мешканців – холостяка, молодої пари і сім'ї з дитиною. Читати далі вісім. Двушка з еркером в будинку серії П чотири чотири К. Еркер в квартирі, на перший погляд, здається джерелом клопоту, але грамотне планування допоможе раціонально використовувати цей простір. Велика площа скління робить кімнати значно світліше, а додаткова пара метрів стане в нагоді для облаштування кабінету, вітальні або обідньої зони. Архітектор Анастасія Кисельова запропонувала три цікавих варіанти. Читати далі дев'ять. Однокімнатна квартира в сорок шість. Облаштування однокімнатної квартири може бути як захоплюючим процесом, так і складним завданням. Створити комфортний інтер'єр для холостяка не складе труднощів, слід лише грамотно продумати функціональні зони і системи зберігання. А ось організація простору для сім'ї з дитиною-школярем – це виклик, який прийме не кожен професіонал. Дизайнер Діана Мальцева запропонувала три ергономічні планування однушки площею тридцять дев'ять квадратних метрів для різних типів мешканців. Читати далі десять. Містка двушка в сорок три. Гардеробні кімнати стрімко набирають популярність, і це можна пояснити, у них можна розмістити більше речей. Тут їх зручніше шукати і можна відразу приміряти, але якщо квартира невелика, невже доведеться відмовитися від цієї можливості? Спеціально для in my room дизайнер Ольга Бондар розповіла, де знайти місце для вбиральні в типовій двійці в сорок три. Читати далі.